Доброго ранку! Я вас вітаю! Пропоную полетіти сьогодні зі мною у незвичайний світ космосу. Вирушаймо?
Ще у прадавні часи люди довго дивилися в небо і мріяли. Мріяли навчитися літати, дізнатися, що ж ховається за цими яскравими і далекими зірками. Знаходили чудернацькі сузір'я та вигадували їм назви. Щоб хоча б одним оком зазирнути за межі землі, люди винайшли підзорну трубу, а згодом і телескоп. І тоді дізналися, що Земля не одна планета, і наше Сонце освітлює ще сім інших планет. Земля – третя планета у сонячній системі. І тут усього вдосталь і сонячного світла, і прохолоди. Тому на нашій рідній планеті є кисень, вода, рослини, тварини і, звісно ж, ми, люди. Але людина намагається знайти життя і на інших планетах, зокрема на Марсі. Щоб ближче познайомитися з космосом, люди навчилися будувати ракети. На ракеті людина змогла полетіти на місяць, а зовсім скоро перші земляни вирушать на Марс. Щоб потрапити на цю загадкову планету, необхідно летіти довгих вісім місяців.
Продовжуємо нашу подорож. Дітки, а знайдіть, будь ласка, літальну тарілку. Як вона виглядає, як ви гадаєте? Так, схожа на тарілку. Люди вигадали, що до нас з космосу можуть прилетіти інопланетяни на літальних тарілках. Ми літаємо у космос на космічному кораблі, а інопланетяни, здавалось людям, літають до нас на космічних тарілках. Ось вона. Ой, яка там гарненька інопланетянка сидить. Бачите, яка тарілочка космічна? Молодці! Наші космічні пригоди завершились. Приземляємось на землю. До нових зустрічей!